Біля контейнерних майданчиків у Прилуках знову з'являються купи гілок, листя та непобутового сміття. Хоча комунальне підприємство «Послуга» регулярно вивозить тверді побутові відходи, охайного вигляду біля смітників досягти важко. Причина – люди часто викидають те, що взагалі не повинно опинятися поруч із контейнерами, каже керівник підприємства Максим Бедік.
Наше підприємство щодня займається вивезенням твердих побутових відходів із контейнерних майданчиків міста. Роботи проводяться згідно із затвердженим графіком. Техніка виходить на маршрути вчасно і працівники добросовісно виконують свою роботу. Однак маємо певну проблему. На майданчиках накопичується сміття, яке не належить до побутових відходів.
Замість звичайного побутового сміття комунальники бачать купи гілля, трави, старі меблі або навіть залишки будівельних матеріалів. Такі відходи вивезти непросто, зазначає керівник організації.
Такі відходи не можна завантажувати у звичайний сміттєвоз. Для цього потрібно залучати додаткову техніку, а іноді окремі, окрему бригаду працівників. Це суттєво ускладнює роботу і призводить до затримки у прибиранні майданчиків.
Щоб уникнути безладу, комунальники просять прилучан бути свідомими і правильно сортувати рослинні відходи. Особливо це стосується мешканців приватного сектору.
Тому звертаємось до прилучан із проханням не викидати рослинні рештки біля контейнерів. Це порушує санітарний порядок і ускладнює роботу комунальних служб. Якщо ж ви мешкаєте у приватному секторі, то, виставляючи сміття згідно з графіком, рослинні рештки слід складати окремо у мішки або прив'язувати у пучечки. У такому вигляді їх можна буде швидко забрати, не створюючи безлад та неприємному вигляду біля будинків.
Комунальники кажуть, охайність у місті залежить не лише від їхньої роботи, а й від кожного з нас. Чисті вулиці – це спільна відповідальність усіх прилучан.
Ми робимо все можливе, щоб місто залишалося чистим, але чистота Прилук – це спільна справа кожного з нас.